Ми вже вибрались на гонки з бандою. Я зібралась швиденько. Вже 11 година, ще нічого не снідала.
Хотів дорогу їхати.
Ну. Вони там біля замку, певно, вечором будуть двіжували.
Дискотека, що
Ми ще зайшли на морозиво. Будемо купляти, там є кокосове, я зараз буду кокосове. Щось там, напевно, обід, щось не чути, що їздять, коротше. Думаю, що обід. Ой, не обід, а може якась перерва, чи що, в них там 10-15 хвилин перерва. І вони далі гасають, чи 20, не знаю. Зараз підемо подивимося, що там відбувається. Принесли морозиво вже. Все закрито. Об'їжджають тут. Поліція пильнує. Йдемо до замку. О. <laughs> Люди валяють по дорозі, хоч би що. Понаставляли таких перешкодів, типу. Ми валимо як ті танки. А.
Мотоцикл буде бицикл, бля, розумієш? Ну, бицикл буде ровера. А мотоцикл моторка.
Валимо як ті по дорозі.
Вона не горить вікна.
Гасічі стоять. Ондро є? Ондро Гасіч, ти знав? Да. Ми зайшли в Lidl по півас безалкогольний і щось візьму води, бо я забула. Появилась ціна 3 євро. Мені треба взяти водичку, бо я свою забула вдома. Ото голова. Налила собі зимної, холодної і не взяла. Дивлюся ще на хімію до туалету. Що там по цінах, треба тряпки такі купити, теж вони дуже класні. Щоб собі приблизно знати, щоб потім прийти купити. Купила водичку 1,5-літрову, бо що мені літра, пів літри буде мало. Я вже їх чекаю, вони не йдуть, не йдуть. Нарешті там ходять, пікають. Я тут собі стала, стою з водичкою, чекаю їх. Каже, тато, ти так похудала, а я всього на 2 кілограми схудла. Валимо як ті. Там є стежка нормальна, ми валимо під будинками. Нормально. Йдемо на зупинку, там можна сісти. Якщо там ще не зайнято все, звісно. Ми прийшли, коротше, далі буде починатися старт. Отут.
Вже всі готуються. Добра булка. Охуєнно. Їдуть вже кудись гасять. Мо пиво продають. Чи катаються мотоцикли. Пробують, типа, трасу, чи що, що він так скоро пішов, капець. Або їдуть. Ще щось вже їдуть. Вже люди повиходили. Йдуть такі раритети, ні? <laughs> Яка машинка прикольна. Вже знову їдуть.
Tu, dívam si však. Kúkni sa dopredu.
Чи де я ще перегонки ганяю?
Tam vidíme tú podstatu. Poď ďalej, poď ďalej.
Вже почалося.
Poď ďalej, ešte poď.
Ну та вагони туди-сюди, туди-сюди.
Tu sme.
Знімають всі на камери такі.
Диша. Де взяли таку?
Vážení přátelé, dámy a pánové, drahojící, vítejte při jubilejním závodě Slavnostního závodu motoristů 2025, 15.
Диви, якась кредо. Ну це капець.
ročník jubilejní. Sledujete veterány, je to slavnostní za veteránů, potom bude slavnostní zahájení a samotné závody na 2 hodině. Tuto chvíli na dráze tedy vidíte vozy, které už si pamatujou. Agostini v tom červeném vozidle tady, slavná hvězda veřejná bezpečnost, která hlídá Agostiniho. A další krásné historické vozidla, to všechno je připravené pro diváky pro vás diváky, kteří jste srdečně vítáni na dnešní jubilejní závod 15.
Що махають? Такі мотоцикли приїхали.
A veľmi sa teším na jazdu našich starých pánov, jak pána Benu aj pána Agostiniho. Včera sme spolu strávili s nimi príjemný večer, túto elegantnú a prajem vám krásny zážitok dnešného závodu.
Назар, не стійте, там всяке може бути.
Užite si to.
Може заїхати в людей чи ще щось.
Tu máme starostu Partnerských Loža Vojvodský do Krčka, nech sa páči sa.
Vážení prítomní, dovoľte mi preniesť vám srdečne pozdraviť partnerských ložiach zo Srbska. Znovu sa tešíme, že dnes tu aj mojou delegáciou môžeme byť súčasťou.
Збираються. О, це капелі. Це капель.
Парасольку принесли. Десь якогось пхають, це капець. То такий дядько старий йому дав. Щось поламався він чи що. Що тобі той дядько дав?
Я потримав мотоцикл, він хоче.
Так? Лізе десь, це капець. Я вам кажу. Парасольку тримають, гасічі приїхали. Не знаю, коли воно почнеться. Знову пхали. Так.
Můžete poděkovat, můžete potleskat si na třetí mistře tento legendy tohoto sportu. A vy diváci máte možnost dnes tyto slavného osobnosti vidět osobně na vlastní oči. Takže až okolo vás pojedou, kolo slávy, zatleskejte jim, zamávejte, protože opravdu v tomto sportu něco dokázali.
Чекайте.
15násobný mistr světa, tak Agostini a samozřejmě náš mistr, mistr Československa, desetinásobný mistr Československé republiky Petr Baláž, člověk, který má veliké zásluhy na tom, že to tady dnes dělá.
Чекайте, чекайте. Вважайте. Як тобі?
Mistrovství světa v Brazílii Jaroslav Hubeš, jeho osobní poznáte podle.
Аж заглушило, Назар. Аж заглушило. Вже якісь інші їдуть.
A řekl, že Ale zdá sa, že
У нас вже обід, я нічого ще не їла. Посідали всі. Ще якісь нові приїхали. Інакші. А ні, то ті самі, напевно.
A já uslyším první motory. A jdeme!
Робиться там. А, поїхали туди кудись. А, до замку, напевно. Погазували там. То будемо на всіх точках. Зараз будуть ще якісь їхати.
Číslo 325, a to je Šárka Šmitová, vynikajúca česká pretekárka.
Ще якісь готуються там. Якісь зелені. Ми йдемо десь в холодочок станемо.
Мусить, так? То są
Ні.
Дядько, коротше, впав з мотоцикла жовтого. Туди мотоцикла повели. Що вони тікають? Вже збираються помаленьку. Наступні. Такі самі, той вовк їздив. Позбиралися всі тут. Дивіться, які їдуть коляски. Це хлопець і дівчина, щоб ви розуміли. А ми йдемо в магазин, купимо води, бо щось Назар поперхнувся. Дивіться, які класні.
Ми прийшли додому, коротше, жара капець, там вже ті гонки майже закінчились. Я вже, певно, закінчились, бо щось не чути так. Накриваємо стіл швиденько, купили курочку в білі, таке м'ясо, 10 євро такий кусок. Що ми ще купили? Картоплі і воду. Зараз швидко цей накриємо, поїмо, зробимо якогось салату. І буде люкс. Мали нині робити прибирання, але щось пішло не по плану. Правда? Ну то нічого, ще зробимо. Ой, ой, ой. Капець, оце смака. Така. Я ж ніц не їла, то вже яка четверта година. Дивіться, як я виглядаю, то називається хвостик. Фу. Наготувала, блін, я намучилась. Це капець. Жара така, я не можу.
Ми дали хату Італії.
Мохіто Назар зробив.
Італії? Так. За я не можу.
Все, вже їду. Все, відправила дівчат, вони щось захотіли їхати автобусом, а не машиною. Ой, і поїхали. Бо там ще тато з Ромком сидять, а вони хотіли щось скоріше вже додому, бо вони вже цілий день тут. До речі, як вам гонки словацькі. Прикольно чи ні? Але так мене ще досі в голові щось аж. Вуха так свербіли після того, капець. То такий цей от звук стояв просто нереально. Але я вам скажу, цікаво подивитися. Інтересно, інтересно. Так як я і казала, тут дуже часто такі заходи. От в вересні вже вивіска є, буде якесь теж свято, не знаю де. Пише 20 євро вхід 6 вересня.
Потім, що там ще буде? Ще щось мало бути. А, сьогодні ще біля замку якийсь двіж буде. Чи вже є навіть якийсь пиводень, чи що. Коротше, щось таке. Я сіла трішки попрацювати. Вони ж там сидять. Всі вже так змучились, капець. Важкий день сьогодні був. Півдня нічого не їла тут. Трошки їла картошечки, п'ю водичечку. Не забуваю про своє схуднення, звичайно. Боже, ну що такий перетяг. Зараз буде гроза. Хмара така йде, капець. Ого. Вітер. Певно, буде дощ. Коротше, у нас ще приключення на ніч. Приїхала поліція там до когось. Не знаю, що сталося, бо то ж, каже Назар, що вони щось там говорили за 21-й, за 21-шу квартиру, то, певно, аж на останньому поверсі. Не знаю, що там сталося, може, гуляли, там якийсь той дядько не очень тверезий, коротше.